Доброго дня, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Хочете знати, хто тут мешкає? Тоді слухайте уважно загадочку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Хто це, дітки? Правильно, це зайчик. Давайте познайомимося із зайчиком.
Доброго дня, дітки! Мене звати Зайчик-Пострибайчик. Я знаю, що ви також, як я, любите гратися. Давайте пограємося разом. Я буду ховатися, а ви шукайте мене і кажіть, де я. Домовилися? Де я? Правильно, я на ліжку. А зараз де я? Так, на підвіконні. А тепер? Молодці, на килимку біля ліжка. А тепер на стільці. А тепер де я? Так, на столі. Знайдіть мене, де я? Правильно, я у кошику. Яка весела гра. Ой, хто це до мене стукає? Зараз відчиню двері і подивлюся. Погляньте, до мене прийшли мої друзі, зайченята. Я хочу пригостити своїх друзів солодкою морквою, але її потрібно перебрати. Дітки, допоможіть мені. Велику моркву потрібно покласти у великий кошик, а маленьку моркву у маленький кошик.
Дітки, допоможемо зайчику. Будьте уважні. Ця морква яка? Так, маленька. Покладемо її в який кошик? Маленький кошик.
Ця морква яка? Вона велика, тому покладемо її в який кошик? Правильно, у великий. Ця морква яка? Теж велика. І покладемо її у великий кошик. А ця морква маленька. Покладемо її. Молодці, у маленький кошик. Ця морква також маленька. І її покладемо у який кошик? У маленький кошик. Ця морква велика. Покладемо її правильно до великого кошика.
Дітки, дякую вам за допомогу. Тепер я буду пригощати своїх друзів маленькою і солодкою морквою. Пригощайтесь, мої гості любі. Смачного вам!
Зайченята наїлися, а тепер ідуть гратися у ліс. Зайченята бояться у лісі вовка і лисицю. І коли їм страшно, вони ховаються за ялиночку. Погляньте, цей зайчик який? Так, він великий. Куди заховаємо великого зайчика? Молодці, за велику ялиночку. А цей зайчик який? Маленький. Заховаємо його за маленьку ялиночку. Цей зайчик великий. Його заховаємо. Правильно, за велику ялиночку. Цей зайчик маленький. І заховаємо його за маленьку ялиночку. Молодці, дітки. Час зайцям відпочивати, треба їм лягати спати, а ми швидко одягнемось, на прогулянку зберемось. Дітки, бажаю вам гарної погоди і веселого настрою. До побачення, мої маленькі!